Очільник Кремля Владимир Путін нехтує миром та переговорами. Президент України Володимир Зеленський просить Захід, щоб той був рішучим. Що має зробити саме Захід, щоб примусити Росію до миру? Якими мають бути гарантії безпеки та підтримка для України? Про це будемо говорити з нашою гостею, народною депутаткою, заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, членом постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи Євгенією Кравчук. Пані Євгенію, вітаю в студії Українського фокусу.
Вітаю, дякую за запрошення.
Добрий день. Обстріли України, 800 дронів, ракети, і ми бачили гостре засудження з боку європейських лідерів. Литовський президент сказав про те, що Москва пішла на ескалацію, ударивши навіть по будівлі Кабінету міністрів. Тобто чуємо засудження, гострі такі слова, але чому немає конкретних дій?
Ну, я тут все-таки побуду трохи адвокатом нашої партнерської коаліції західної, бо, ну, безумовно, Україна, особливо з 2022 року, отримує західну допомогу і в тому числі протиповітряну оборону. Але ще більше ми намагаємося виробити самі. І більше того, мені здається, що тепер наші партнери на Заході будуть зацікавлені отримувати ті технології, які Україна розробляє. Бо уявіть собі, давайте не будемо уявляти, що це така реальність, але уявіть собі 800 дронів на будь-яку європейську країну. Це при тому, що протиповітряна оборона завжди вибудовувалася на те, щоб перехоплювати ракети. Ракети дорогі, відповідно, і перехоплення ракет дуже дороге. Дрони – дешева історія, їх можна, як ми бачимо, і запускати, і продукувати сотнями, тисячами, і це докорінно змінює і повинно змінити взагалі оборонні стратегії наших партнерів. Тут Україна точно може бути партнером і донором цих технологій, бо, наприклад, зараз ми розвиваємо дрони-перехоплювачі і там реби, які подавлюють дрони. Але, безумовно, є і влучання.
Але ми розвиваємо, а коли вже зможемо користуватися ним?
Вже користуємося.
Але тоді чому ж пробили таке міцне кільце ППО?
Користуємося, але бо 800 дронів одночасно – це дуже багато. І Росія змінила тактику. Якщо раніше вони там розпорошували, то зараз в одну точку летить 20 дронів одночасно. І, безумовно, це величезне навантаження. І, безумовно, треба нам в тому числі фінансування нашого оборонного виробництва для того, щоб масштабувати ті технології, які щодня створюються нові. Безумовно, там Кабінет міністрів і спалений технічний поверх – це дуже погано, але вбити немовля разом з мамою в ліжку – це те, що не відбудуєш, не повернеш. І оці атаки проти цивільної інфраструктури, які ми вже цієї ночі бачили, свідчать про те, що Росія хоче зробити нам взимку блекаут.
Сьогодні вночі Трипільська ТЕС, одна з найбільших для Київської області, була атакована.
І без світла залишилися люди, і без газу на 2 дні, так.
Уже перебої з електроенергією, а це винятково цивільна інфраструктура. Тобто порушення будь-яких конвенцій, там, ну, попри те, що взагалі чого Росія має суверенну країну атакувати, чи військових, чи цивільних, байдуже. Тому ми дійсно що кажемо, так? В тих дронах і тих ракетах, які летять на Україну, є західні частини, західні компоненти, тому що досі повноцінно на 100% не змогли наші там колеги з інших країн перекрити оцей подвійний експорт, коли через фірми прокладки чи через треті країни Росія, переплачуючи втричі, отримує якісь мікрочіпи. Я їх сама бачила, там дійсно є виробництво і Німеччини, і Японії, і Сполучених Штатів. Так, там, можливо, вони в спокійному житті, мирному можуть використовуватися десь в якійсь побутовій техніці, але зрештою вони опиняються в дронах. Про що це свідчить? Росія не може всього виробляти сама. Вона вже не може робити повний цикл виробництва своєї навіть зброї. Чого вони попросили технології в Ірану і шахеди використовують, бо, ну, в них немає цієї технологічної бази. Це перше. Друге, звичайно, потрібно припинити фінансувати їхній, як то кажуть, war chest, тобто їхній цей скарбничку військову, бо продаж нафти, продаж газу – це фактично єдине, що вони експортують, бо вони ж не є там якісь виробники, економічна потуга, економіка Росії менша, ніж економіка Німеччини. Не кажучи вже про спільне ВВП усіх країн Європейського Союзу, не кажучи вже про НАТО там разом з Сполученими Штатами. Тобто, фактично, країни, які зараз готуються до війни, ми бачимо різні статті, як Німеччина вже там, значить, готує якісь свої резерви, в тому числі продуктові, як наші колеги з країн Балтії мають там тренування і так далі. І водночас інші країни платять євро, які потім повертаються як зброя і летять на ці будинки в Україні.
На удари по Україні відреагував напередодні Дональд Трамп. Давайте послухаємо його пряму мову і продовжимо нашу розмову.
Європейські лідери приїдуть до нашої країни в понеділок або у вівторок окремо. І я думаю, що ми це врегулюємо. Гадаю, що ми це точно врегулюємо. Це відбудеться дуже скоро, протягом наступних кількох днів. Ми врегулюємо ситуацію з Росією та Україною. Думаю, ми досягнемо врегулювання. Нам потрібно укласти угоду.
Пані Євгенію, Україна очікує від Америки, глобального гравця, чіткої і рішучої реакції. Яка вона би мала бути?
А це мало би виглядати в вигляді санкцій, спільних санкцій з Європейським Союзом на Російську Федерацію, знову ж таки, щоб в них не було грошей воювати.
А може, краще ембарго зразу, замість санкцій?
Ну, санкції, вони містять в собі різні типи санкцій. Ембарго стосується в першу чергу енергоносіїв, але є санкції, які стосуються, наприклад, того, щоб російські банки не могли користуватися будь-якими американськими платіжними системами. Або ж, якщо мова йде про shadow fleet, тіньовий флот, тобто ці танкери, які там під островами Кука, в тому числі на Росатом, в нас є Угорщина, яка хоче з Росатомом будувати атомну станцію і постійно блокує навіть всередині Європейського Союзу ці санкції.
А на Росатом?
Хоча, мені здається, з точки зору економічної експансії Сполученим Штатам мало би бути цікаво, бо тоді єдиний партнер в атомній енергетиці – це є американські компанії.
Ще Південна Корея, звісно, але Америка точно так.
Ну, Америка буде дбати про свої національні інтереси, і коли Дональд Трамп каже, що він розлючений, що деякі країни купують російську нафту, а не американську чи газ скраплений американський, це теж частина економічної стратегії, то він правий. Так само, як я абсолютно поділяю стурбованість усіх американських президентів, що Америка вкладає в сектор там свій безпеки і оборони 1 трильйон доларів, а вся Європа разом взята в НАТО 300 мільярдів. І, ну, тоді питання, то хто займається безпекою Європи більше? Подивимося, дуже важливо, що є спільна позиція все-таки європейців, і це вже продовження того візиту, який був разом з Володимиром Зеленським, президентом України, після саміту на Алясці. Коли, пам'ятаєте, приїхали лідери ключових країн Європи і міжнародних організацій, і це була спільна позиція, і вони всі озвучили, що безпека України і безпекові гарантії для України – це фактично є безпека Європи.
От про безпекові гарантії є моє наступне запитання. Власне, на вашу думку, чи будуть вони ефективні без вступу до НАТО? Уже зараз дуже багато експертів говорять, що і саме НАТО не знає, як працює стаття 5. Вони вже сумніваються у тому, що деякі країни, такі як Іспанія, Португалія, взагалі захочуть брати участь в якомусь, крім консультацій, вигляді, якщо буде напад на країну НАТО. А що вже говорити про Україну?
Ну, тут треба зрозуміти, як будуть себе Сполучені Штати вести, бо, знову ж таки, в військовій відповіді НАТО завжди Сполучені Штати грають першу роль. Нагадаю, єдиний раз, коли стаття 5 застосовувалася, це коли був, ну, фактично напад на Сполучені Штати в вигляді терористичних атак 11 вересня.
11 вересня.
І це були одразу всі зібралися, сказали, так, Це означає напад на всіх нас, і відповідні там військові операції, які були після цього, вони підтримувалися ключовими країнами, членами НАТО європейського континенту, включно не лише Європейський Союз, я тут маю на увазі і ту ж саму Велику Британію. Тепер щодо безпекових гарантій. Не варто сприймати безпекові гарантії тільки що от boots on the ground, як це кажуть, так, що якісь приїдуть солдати і вони, значить, будуть на території України. По-перше, до закінчення військових дій я не вірю, що жоден уряд іншої країни відправить своїх солдат на територію України. Друге, Україна і українці, і ми, українські політики, і український народ вірять більше Збройним силам України, чим іншим будь-яким збройним силам будь-якої країни. І для нас ключова гарантія безпеки – це можливість фінансувати, озброювати, там, рекрутувати велику армію, яка не буде зменшена дуже там багато разів після закінчення, після припинення бойових дій. Так, це буде потребувати додаткових витрат. Але вже важливо, що країни-члени НАТО на попередньому саміті, який відбувався в Гаазі, погодили, що оце от 5% від ВВП, яким вони зобов'язались фінансувати сектор безпеки і оборони, буде містити, буде включати в себе в тому числі фінансування ВПК України і військову підтримку України. Тобто фактично це не означає, що це щось додатково до 5%, це буде в цій сумі. І насправді це і вигідно економічно, тому що ми створюємо з багатьма країнами спільне виробництво. В Україні ми в парламенті вже прийняли спеціальне законодавство, яке дозволяє в тому числі відкривати виробництва за кордоном, але в спільній роботі в кооперації з українськими.
Кооперативізм.
Бо що таке постійне покращення озброєння? Це коли ти щось придумав, одразу його протестував не на якомусь полігоні, так, в якихось тепличних незрозумілих умовах. Воно йде зразу на лінію фронту, і буквально через кілька тижнів вже є зворотній зв'язок, щось, можливо, треба змінити, або ж сказати: так, ми цю технологію масштабуємо. І вже зараз Україна виробляє десь до половини усього озброєння, яке ми використовуємо в стримуванні агресії Російської Федерації.
Важливий момент в українсько-польських відносинах – вето президента польського Кароля Навроцького на закон про допомогу українцям. Звісно, що там, окрім гуманітарних питань, є і дуже важливе військове питання – це питання фінансування старлінків. Я хочу вас запитати, на якому етапі зараз діалог між Києвом та Варшавою, щоб все-таки з цим законом вирішити питання і щоб Україна могла продовжувати отримати допомогу від Польщі?
Цей діалог йде на урядовому рівні. З боку парламенту ми відправили від групи дружби з польським сеймом. До речі, це одна з найбільших груп дружби в українському парламенті, саме з Польщею, листа із зверненням до наших колег, що ну, якщо так дивитись на цифри, то насправді українці, десь 80% яких працюють, уже сплатили в бюджет Польської Республіки набагато більше, ніж жінки з дітьми, які мають троє дітей.
Уточнимо 15 мільярдів злотих за останній рік.
15 мільярдів злотих. Так. І якщо рахувати в тих коштах, які були надані дітям, бо ці 800 злотих, вони йдуть фактично на дітей, не йдуть на
На дітей. Просто треба підкреслити, бо в інформаційному просторі України ми бачимо, що люди думають, що всі українські мігранти, які перебувають у Польщі, отримують ці 800 злотих. Але це не так. Це тільки ті, хто мають дітей, ці діти ходять в польські школи. Я мушу це уточнити.
Так, правильно. І якщо порівняти, скільки податків українці сплатили, то це співвідношення 1 до 5 злотих. 5 сплатили, 1 отримали ці діти. І дійсно, якщо людина не працює, мама не працює, тоді які можуть бути причини? Це значить, або цих дітей багато, або дитина може бути хворою, так, і за нею має бути постійний догляд. Є випадки, звичайно, що в Польщі залишається родина, яка втратила годувальника в Україні, наприклад, солдата, який був на фронті. Тобто це швидше за все ті, хто не працюють, ті, які мають певні причини або, ну, відсутність можливості йти на роботу. І виходить, що якщо не буде змінене це рішення, яке, ну, є там, звичайно, суверенним рішенням, хоча Європейська комісія заявила, що мають бути, ну, дотримані базові конвенції, і, ну, то це буде вдаряти насправді по найменш захищеним категоріям.
Пані Євгенію, останнє питання, попрошу о коротку відповідь. Ми бачили вже закінчення похоронів в Пужниках. Попри все, Україна, попри все антиукраїнські настрої, які, на мою думку, збільшуються в Польщі, і це є видно, що навіть доходить часами до фізичних атак на деяких громадян України. Але теж є підтримка, це теж треба говорити. Попри спроби вирішення цілої волинської трагедії і тих трагічних відносин, в Польщі з'являються антиукраїнські наративи, між іншими подиктовані теж Волинем. А яка ваша оцінка?
Я з Тернопільської області, село Пужники, колишнє село Пужники, яке мало переважно польський етнічний склад до 49-го року, бо в 49-му році всіх польських мешканців переселили до Польщі, так само як моїх дідуся і бабусю виселили із польської села біля Перемишля на територію тодішньої Української РСРСР.
Звідки це береться?
Я вважаю, що ми маємо ці сторінки історії, їх не просто перегорнути, а до того їх прочитати разом. І ми також очікуємо, що будуть зроблені певні розкопки на території Польської Республіки, там, де були жертви серед українського етнічного населення. Друга світова війна була рекордною за кількістю жертв, за цим, ну, масштабом кровопролиття. І мені здається, що єдина формула для того, щоб ми мали добросусідські відносини, ставитись до цих жертв як до наших. Всіх жертв, всі жертви наші. І всі, звичайно, вони мають право на достойне поховання.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Євгенія Кравчук, народна депутатка, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, член постійної делегації ПАРЄ, була гостею «Українського фокусу».